Доброго всім дня, дорогі мої садоводи, підписчики і також гості мого каналу. Сьогодні друге листопада і я готую потихеньку свої троянди вже до зими. Буду їх обробляти добривом плантатор. Пройдуся ще по листю, так як вони гарно ще квітують, щоб кора їхня була міцніша, добре визріла. І в бочку від гризунів воно піде в мене, від, тут пише від хрущів, але воно йде від всяких, хто під'їдає корінь. Завжди актарою користуюся. В тому році я взяла теж гарне для кореня буде. Пролю попід кущі і оброблю по листю тим добром для визрівання і буду вже обкидати свої троянди, а ті бур'яни буду виложувати вже в міжряддя всередину для перегнивання і для поживи троянд. Дуже важливо, щоб ваші трояндочки взиму йшли здорові. Клімат міняється. Я минулий рік обрізала свої троянди трохи, то в тому році я їх не буду зовсім обрізати. А вимерзли коли? Весною вже, коли були повторні заморозки. Так що буду страхуватися, щоб троянди мали більшу силу, більш були міцніші і не буду їх травмувати. Вже буду чекати, коли пройдуть всі морози, тоді буду робити весняну обрізку. Зараз буду обкривати тільки так, як вони є. Вони в мене не дуже високі, відновилися після літа. Скільки б ми не робили, але завжди треба, треба вчитися на своїх помилках, бо тому що скільки би хтось нам не розказував, то ми все рівно будемо робити так, як нам воно хочеться. Я просипала подвійний суперфосфат, думала, вже буду накривати, але ще сьогодні мені не вистачає часу, то я його проливаю водою, щоб він трошки розійшовся і пішов в землю. Таким останнім подихом їм хочеться ще і цвисти, і брунючки випускають нові, і ще би росли, але вже вечірнє Приморозки їм не дають. Так я буду залишати, нічого не буду чіпати на той рік. Садила я нові трояндочки. Частину я продала, частину роздарила, дещо прикупила нове, я вже пролила, посадила і буду їх накривати. Трояндочка Констанція таким кремовим кольором зараз зацвітає, а Вестерленд то взагалі жовтенький. Колір троянди поміняли від холоду, можна їх, не можна їх і пізнати. Хожу, любуюся ними, такі вони гарненькі. І навіть і не думають, що скоро вже буде зима. Під деревами розкинулась моя хризантема. У мене не було місця, я її там посадила, і вона мені віддячилася своїм цвітінням. На плетистій троянді осипалося вже листячко, вона вже готується до зими, на багатьох ще є листя. П'єр де Ронсар, він завжди йде з листям в мене. Такий високий вилетів, наріс вже на півтора метра в ширину і в висоту до трьох метрів. Я його трохи вже обрізала, але він видав такі високі пагони. Навіть трояндочка White Piano дала мені гілку в три метри. І Ешлі також, чого раніше і не було. То покрівки ще цвітуть, намагаються ще цвісти. Не можна налюбуватися тією красою. То манго, які широкі в нього кущики гарні. Це англійська троянда. Це троянди рококо.
Це також англійська. І я хочу при виборі своїх троянд, щоб ви звертали на це увагу, що ви саме хочете. Бачите, це плетиста, її можна вести як шраб, обрізати просто нижче. Тоді ви маєте пишні кущі, багато квітів. Теж англійська. Так я пройдуся, щоб ви могли бачити. Я на чайних не зупиняюся, чайні є вузькі кущики. Бачите, вони, їх треба багато, густо насаджувати. Ґрунтопокрівні також, бачите, вони займають простір і дають красу. Англійська троянда, Амадеус троянда. І там далі в мене теж англійська. Тут ідуть чайні, шраб, ґрунтопокрівні. Бочка, я розвожу в ній добриво і проливаю зараз в цей момент троянди. Так, бачите, шраби. Тут в мене йдуть також шраби. Це я роблю для того, щоб ви собі за зиму могли подивитися, які ви троянди хочете. Шневітхен. То є плетиста троянда, можна вести її як шраб. Також шраб. То англійська троянда, Вестерленд, висока плетиста, але я її веду також як шраб. І там Беатріс, також англійська, вона тільки наростає. Коли ми робимо велику помилку, коли ми хочемо багато троянд, а лишаємо їм мало місця і потім потрібно нам відсаджувати. Це троянда спрей, вона теж дуже сильно розростається. Я їх вже, в мене було шість, залишила тільки чотири. Лувіана вже підмерзла, але ще вона в мене росте до метр п'ятдесят. Викидає такі великі пагони. Я думаю, що їй просто тут добре. Багато є поживи і вона так собі виростає висока. Коли у мене в міжряддях нічого не росте, то я підсіваю сидерати для того, щоб збагатити свій ґрунт, а потім їх знову ж заробляю. Це ті бур'яни, які ви бачите, то я привозила відсів.
Від відвіювання пшениці, там сої, і висіва, висипала його в міжряддя. Тому у мене отака зараз картина на осінь. Я дуже пишаюся, що я це все зароблю і не буду вже бігати по сусідах за листям, щоб заложити його в землю. А в мене вже буде свій перегній. Тут в мене нова заложена клумба. І що я хочу вам показати. Бачите, тут в мене є більш кущові, вони вже наросли, англійські, і вони мені оцей весь кусок закриють. Я сюди посадила ще гортензії. Я буду їх робити на штамбі, щоб вони в мене були на гілці зверху шапочкою, а нижче були троянди. Також в мене є спрейки внизу, а тут в мене є хости. Півкругом гортензія і лілії, і тюльпани посередині. Там в мене є хризантеми, гортензія і е, тут у мене також є шраби і плетисті троянди. Також в мене тут іде виноград і підсадила з другої сторони інший сорт винограду. І в ряд в мене йдуть, для того, хто не дивився, яблуні, такими персики. Всі, всі, кущ, всі дерева в мене ростуть в ряд. В ряду на п'ятдесят метрів в мене росте п'ятдесят шість дерев. Тим, кому я не відповіла на запитання, я відповім пізніше, вже як накрию троянди. Зараз я взяла відпуск, щоб накрити їх, тоді в мене буде більш вільного часу, то я зможу вам відписати. Частково стараюся відписати, а повніше я перейду, подивлюся, хто писав, і всім повідписую. Гіпсофілу купила таку повненьку, гарну, і вона, бачите, цвіте на протязі всього сезону. Дуже вона мені сподобалась, дуже гарний сорт. Не знаю, які там є ті гіпсофіли. У мене є ще дрібненька, то вона раз відцвіла і все. А ця, от ще навіть пуплішки в неї вибиває нові гілочки і знову квітує, то кому це от така інформація.
Що цікавить, пишіть. По мірі можливості я буду вам відповідати. Не завжди я маю час вам гарно зняти і гарно то все показати. Надіюся, доживу до того часу, що в мене буде його достатньо, щоб гарно з вами поспілкуватися. Гарного вам всім дня, миру, здоров'я і Божої вам опіки.